Дивіться сьогодні у випуску новин. З Первомайська знову відправили провізію в зону АТО. Первомайський птахокомбінат призупинив свою діяльність. 13 липня Всеукраїнська громадська організація «Ніхто крім нас» відправила провізію з Первомайська в зону антитерористичної операції. Наскільки зараз небезпечно на території бойових дій, журналістам розповів один із супроводжувачів.
Раніше було більш небезпечно, бо ми їздили прямо непосредственно на передову, в район бойових дій, там, де стріляють.
А зараз?
Проїжджали по посадкам по таким, що там сепаратори були. Зараз в основному відправляємо все новою поштою, а на автобусі рідко вже ж. Тільки коли вояків.
Тільки коли особовий склад везе.
Да.
До складу супроводжуючого екіпажу входить особовий склад 40-ї артилерійської бригади, медики, діловоди, а також небайдужі люди Кривоозерщини, які з березня 2014 року беруть активну участь в доставках продуктів та одягу на територію бойових дій. Треба відзначити, що серед активістів є зовсім юні та творчі волонтери. Разом з усіма небайдужими вони відвідують солдат у зоні АТО та розважають їх своїми концертами. Піснями вони намагаються підняти бойовий дух вояків та подарувати їм гарний настрій, що є дуже важливим на передовій.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина.
Військові вдячні волонтерам та небайдужим людям за підтримку і допомогу.
Одне з найстаріших підприємств у Первомайську невдовзі відсвяткує своє 90-річчя. Первомайський птахокомбінат, створений у 1926 році, протягом багатьох років залишався єдиним підприємством у Миколаївській області з переробки птиці.
Це було у радянські часи одне з великих підприємств по переробці птиці. Потім, у період розпаду Радянського Союзу, підприємство переживало не кращі часи. І дякувати тому, що у 1998 році контрольний пакет акцій викупив АП «Благодатненський птахопром», керівником підприємства став Олексієнко Станіслав Олександрович. З того часу підприємство отримало як друге дихання. Друге дихання.
Запрацював птахозабійний цех, холодильник. Були вкладені в це підприємство дуже великі кошти. Була проведена реконструкція холодильника, котельні, птахозабійного цеху, обновлений водогін.
Як зазначають працівники птахокомбінату, левова частка відновлення та розквіту підприємства припадає на головування Олексієнка Станіслава.
ТОВ «Птахокомбінат» спочатку був з боргами, які складали почти 400 тисяч, і на протязі там зразу борги перекрили, і прибуток появився, і весь час от на протязі 12 років ми працювали з прибутком. От. В цьому році, ну, Олексієнко є Олексієнко, це людина з великої букви, будемо так говорити, який нікому нічого не... Він як і керівник, от, і як людина, і для підприємства, і для всіх людей, і людей підприємства, і округи.
Також у зв'язку з ситуацією, яка склалася наразі в Україні, птахокомбінату довелося тимчасово призупинити свою діяльність. Наразі підприємство намагається провести реконструкцію техніки, аби перейти на більш безпечні технології.
Пришло время, и Министерство надзвычайных ситуаций сделало, ну, сказали, было выписано предписание о том, что аммиак, ну, это, возвращаясь к тому, что это небезпечная речовина, близко находится жилой сектор, и, ну, необходимо, значит, провести два варианта: или реконструкцию предприятия, уйти от аммиака, или там было предписание, что полностью даже его и закрыть. Ну, закрыть мы не могли. Станислав Александрович встречался с руководством Николаевской МЧС. Это все-таки было принято решение нам уйти от аммиака. Мы пригласили специализированную организацию, и в декабре 2014 года, декабрь, январь, декабрь 2014, январь 2015 года мы, значит, откачали из системы аммиак. И на данный момент мы проводим вот разморозку этих камер, будет проводиться ремонт, и, ну, мы перейдем, я думаю, что одну или две камеры переведем на фреоновые установки. Это более безопасно, ну и соответствует тем нормативным документам, которые сегодня приемлемы для холодильных камер.
За словами працівників, рішення про призупинення виробництва та перехід з аміаку на фріон було прийнято, аби не закривати підприємство і тим самим зберегти робочі місця.
Як колектив почав працювати, так і до кінця працював. Ні одна людина не була звільнена. Станіслав Олександрович проявив себе як мудрий керівник, який давав свободу кожному керівнику на своїй ланці приймати рішення.
І він не вмішувався в роботу тільки тоді, коли його допомога потрібна була. От тоді він допомагав. А так була повна свобода.
Деякі робочі поділилися з журналістами спогадами про ті часи, коли підприємство працювало на повну потужність.
Підприємстві я це восьмий рік прийшов сюди. Прийшов в той час, коли підприємство працювало на повну силу, скажімо так. Народу було багато. От, переробний цех працював, птицеубойний, холодильник, все було. От. За цей час скажу, що от на підприємстві ну, атмосфера була хороша. От. І тим більше, що, ну, така практика у Олександровича, от, ну, що він лається, ніколи не лаявся, спокійно все рішав проблеми. Ну, скажімо як, атмосфера хороша. Ну, сьогодні, знаєте, треба модернізацію робити. Старі установки, старі технології, вони енергойомкі. От, бо я знаю, що ми за електроенергію платили багато, багато, багато. От. Все питання стояло в тому, як це зменшити. От. Ну, є плани, що замінити установки на економічні. От. Ну, надіємося, що так і буде. От. Ну, зараз що, от, те, що ми вивели з роботи на консервації, от, об'єкти, які були холодильники, на сушки, бо їх треба висушити, щоб потім ремонт їм зробити. Ну, і колектив на роботу все одно приходиш, старий колектив, приємно.
Крім працівників підприємства, з журналістами вирішила поспілкуватися і голова квартального комітету, де безпосередньо знаходиться птахокомбінат. За словами жінки, громада мікрорайону та керівництво підприємства завжди тісно співпрацювало.
Дякуючи Станіславу Олександровичу, ми маємо добру дорогу. У 2007 році там проблема знизу у нас сув вийшов дороги. Ми була об'їзна так дорога з цієї сторони. Ми звернулися і до міської влади, і тоді до Станіслава Олександровича. Він нам допоміг. Потім збирались ми тут неодноразово з міською владою. Він дозволив тимчасово нам переїжджати по комбінату вже. І, в принципі, скільки ми от не зверталися по будь-якому питанню, він завжди з розумінням відносився, ніколи нам не відмовив. Ми дуже за це вдячні, бо ми вже маємо, вважайте, 8 років ми маємо нормальну дорогу, цивілізовану, там все-таки круче з тої сторони. Ми створили там дитячий майданчик, ну, зруйнована площадка була, сміття. Діти, батьки, і звернулися до Олексієнка, щоб він нам допоміг. По-перше, ну, перед тим, як у нас відкриття було, він зразу нам подарував пісочницю, покрашену, все геть привезли, установили із піском. А потім зверталися будівництво, на альтанку ми робили. Теж дуже багато матеріалу, і шифер дав, і металічні стовби дав. Ну, по будь-якому питанню, де б ми не зверталися, коли б ми не зверталися, він ніколи відмови
Мешканці мікрорайону сподіваються, що невдовзі птахокомбінат відновить свою роботу, адже від цього залежить не лише життєдіяльність мешканців міста та району, а й престиж Первомайщини на міжрегіональному рівні.